Відносно переміни людей, які вже, ну, приходять в свіжі кадри. Є свіжі кадри, але політика їх забирає. Причому хороших лідерів, активних лідерів. Вони є громадськими діячами в міжвиборний сезон. Коли приходять вибори, вони активно йдуть по різних напрямкам партійним. І це проблема номер один, я вважаю так. Тому що у нас, ну, досвід організації вже досить великий. Не зареєстровано ми працювали 5 років, так як ви кажете, неформально. Мені не треба було, мені подобалося просто робити добро, ну, з людьми, які були довкола. Але прийшлося обов'язково вже формалізуватися, інакше ми б не отримали ні одного гранту. Але 5 років ми до цього йшли. Так що ваші ці пропозиції, можливо, і це вилиться в це. Можливо, але і не потрібно. І друга ремарка до пана Якова. Я абсолютно погоджуюсь з інвестиційним шляхом назви донора. Я навіть на місцевому обласному нашому рівні, у нас кожна організація прозоро і працює, і всі їх знають. І деколи, якби останнім часом, для того, щоб отримати бюджетні кошти або послуги, які мені потрібно по спільному проєкту, щоб показати частину бюджетних, навіть не коштів, а послуг, або просто не втручання негативного, а допомоги як партнерство, я пишу листи, звернення, зустрічаюся з владою безпосередньо, але я показую проєктні гроші як інвестицію на область. І коли я пишу річний звіт, я не пишу там просто, наприклад, там лист інформаційний, скільки було отримано грошей, а я пишу, скільки інвестовано в область. І тоді на таких от рівнях набагато легше говорити з владою. Нас тоді на нашу організацію ще ніхто не назвав грантоїдцями, тому що не тільки тому, що ми їх не їмо, а тому, що підхід інакший. Тому цей донор, я теж вважаю, це застаріла вже назва, це пасивний вид отримання грошей. Я не бачила ні одного ще мецената і місцевого бізнесмена, який би просто так дав гроші, тому що це дуже хороша справа. Сміття зібрати там, чи майданчик зробити, чи допомогти раковому хворому дитині. Я завжди кажу, оце вам буде за це, не гроші, це буде ваша позитивна авторитетність, це буде вам піар безкоштовний і так далі, і так далі. І це продається.